Паліативна допомога надається людям, яким діагностували невиліковну хворобу. Хто може отримати паліативну допомогу та як її надають у Чернівецькій області, дізнаєтесь у програмі «Здоров'я у фокусі». Джета Петихачна – чернівчанка. Вже третій рік жінка хворіє на рак.
Онкологія лівої груді пішло, а потім метастази розійшлися по скелету, у голову, печінку заділи, легкі, все заділи. У мене вісімдесят відсотків плохих, поганих клітин, а двадцять відсотків лише добрих. Я лікувалася в онкодиспансері. Пройшла я все. десять лучів, лучі ззаді. Потім, потім хіміотерапію, шість
Джета Петихачна розповідає, на деякий час їй стало легше, проте хвороба не відступила.
таблетки вдома пила. Пила, зразу було би нічого, навіть краще ставало. Ну, потім вже і то не, нічого, зробила комп'ютерну томографію, а тут теж в онколікарні. І то пішло все наоборот. І вже лічення я не підліжу. І дали мене от надо, дали мені допомогу, оцю автомобільну допомогу онкохворим. І дали доктора, дуже добрий доктор у мене, Микола Володимирович, щоб він здоровий був.
Василь Дроздюк – чернівчанин, тридцять років працював на мебельній фабриці. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять захворів коронавірусом. Згодом був звільнений. За словами доньки Наталії, батько скаржився на біль у боку, але до лікарів не звертався.
Хотіла, щоб ми пішли до лікаря, він відмовлявся. Коли вже припікло, коли вже тати стало погано на дворі, я викликала швидку і почали ходити провірятися, і так дізналися, що в нього рак. Четверта стадія раку лівої нирки. Опухоль п'ятнадцять сантиметрів. З метастазами, які вразили е- легень, і тромб неоперабельний. І тому Тому ми вдома і підтримуємо, робимо все можливе, щоб йому було добре.
Онкохворим пацієнтам, яким вже не допомагає лікування в онкоцентрі, лікарі призначають паліативну допомогу.
У нас в закладі існує мультидисциплінарна комісія, на яку потрапляє пацієнт. Якщо фахівці на мультидисциплінарній комісії вирішують, що на даному моменті не показано спецлікування, тобто хіміотерапевтичне, радіологічне, хірургічне, пацієнту назначається мобільна паліативна допомога. Вони приїжджають, вчать родичів, як ухажувати за таким пацієнтом, при потребі проводять маніпуляції в домашніх умовах, відповідають на телефонні дзвінки тоді, коли родичам потрібна порада. Задача мобільно-паліативного відділення – навчити пацієнта і їх родичів жити з тою проблемою, яка виникла.
Раз в тиждень ми обов'язково виїжджаємо до пацієнта, по, буває частіше по його вимозі. Бригада паліативної допомоги мобільної складається з лікаря-онколога, онкохірурга, хіміотерапевта, анестезіолога за потреби, а також психотерапевта та медсестер. Ми не залишаємо людину віч-на-віч з цією тяжкою недугою на такому важливому етапі життя. Ми даємо кожній людині відчути, що життя продовжується, і навіть тоді, коли вже людина не отримує спецлікування, ми все одно приділяємо їй увагу.
Для родини та самих хворих важкою формою раку приїзд лікаря додому важливий.
Дуже важливо. Я відмовилася від роботи, зараз вдома, у мене двоє дітей, і я би не змогла ем, кататися, наприклад, до лікарів за якимись консультаціями чи за ліками. Це дуже добре, що вони приїжджають. Микола Володимирович постійно на зв'язку. Велике йому дякую. Я ж не лікар, я не знаю, як в якихось моментах відреагувати, що колоти, що дати. Я, ну, і вони консультують, він, вони розповідають, пояснюють, що може бути.
Я вам кажу навіть словом, даже. От лікар може позвонити і три рази на день, і чотири. І приїхати, от як, як не сьогодні, завтра точно. Дуже часто. От такі всякі ліки мені приносять. Дуже важливо. Я хочу, аби це все розвивалося далі. Аби було так, як треба, щоб підтримало, бо це дуже хворі люди.
Коли пацієнт лишається віч-на-віч з такою важкою недугою, це стрес як для пацієнта, психоемоційний стрес, так і для його родичів. Саме тому є лікарі, і в нашому складі нашої бригади є психотерапевт, який в першу чергу проводить спеціальні бесіди на рахунок того чи іншого. Ми однозначно маємо пояснити пацієнту, підтримати і доповнити те, що життя продовжується, і ми підтримуємо його стан, ми поруч з ним. Того, що е, якщо людина залишається сам на сам, Відповідно, психоемоційний стан і психічне навантаження на організм ще ускладнить дане захворювання. Тому ми мусимо підтримати.
Паліативним хворим, у яких хвороба прогресує, лікарі призначають сильні знеболюючі.
Саме основне, ми оцінюємо больовий синдром, який він виражений. За рахунок цього ми даному пацієнту назначаємо препарат. Відповідно, ми назначаємо від меншого до більшого. Такі правила назначати від меншого до більшого. Спочатку ми призначаємо таблетовану форму препаратів, потім все ж таки ми їдемо на виклик, з часом пацієнт скаржиться на виражений біль, і йому таблетки не допомагають. Ми приходимо на ін'єкційні препарати, але також ін'єкційні препарати від меншого і до більшого. Тобто не одразу пацієнту дають важкий опіоїдний анальгетик і знеболюють. Відповідно, від меншого, то цим самим ми знижуємо залежність пацієнта від цих препаратів.
У Буковинському клінічному онкологічному центрі оновлюють відділення для надання стаціонарної паліативної допомоги онкохворим.
Попередньо відділення буде на десять-п'ятнадцять ліжок. В відділенні так само будуть знаходитись паліативні пацієнти. За цей час, що паліативний пацієнт буде знаходитись в відділенні паліативної допомоги, завдання персоналу навчити родичів правильно в домашніх умовах ухажувати за пацієнтом, проводити самі звичайні маніпуляції. Тобто за час перебування пацієнт обстежується, пацієнту розписується план харчування, розписується план лікування, план підтримуючої терапії. Мають проводитись бесіди з психологами, психотерапевтами. Тобто це є робота не тільки медперсоналу, а це є і робота рідних. Звичайна мобільна паліативна допомога і лікування в паліативному відділенні абсолютно безкоштовно. Завдяки тісної співпраці з Національною службою здоров'я таке лікування безкоштовне.
Протягом одного місяця команда лікарів мобільної паліативної допомоги Буковинського онкоцентру відвідує від десяти до сімнадцяти важкохворих онкопацієнтів.
Тяжко. Я це не могла зрозуміти, чому так. Але, ну, що я зроблю? Я нічого не можу поміняти. Потрібно провірятися. Я це зрозуміла.
Я хочу, аби це розвивалося все, аби в дальнішому це все розвивалося, бо дуже добре для людей. Я вже змирилася з усім. Я вже змирилася з хворобою, бо це собі хвороба, вона приходить.
Скільки би ти не працював в онкології, ти не можеш до цього звикнути. І до кожного пацієнта є свій підхід. Найважче тоді, коли ти бачиш що не допомагає те, що ти призначаєш. Але з такими пацієнтами все рівно лікар до останніх днів контактує, контактує з родичами. І це, напевно, найважче для лікаря.
Людина з невиліковним діагнозом має право на життя без болю. Головне завдання лікаря – зменшити страждання, коли медицина безсильна побороти хворобу.